Привіт! Що ж цікавого почитати сьогодні? Уляна Чуба «Мед і паштет. Фантастичні вітрогони». Відома українська письменницька, письменниця молода описує двох гарних друзів – кролик Паштет і ведмедик Мед. Це сердечні приятелі. Кролик Паштет – вправний кухар, який має чутливе серце до краси, полюбляє готувати різні страви. А Мед – вдячний гурман, який любить їсти, що приготував кролик. А ще вони люблять подорожувати на своєму мотоциклі. Вони відвідали багато різних місць, але ніде не затримувалися довго. Проте встигали завести скрізь друзів. А які пригоди на них чекали, можна почитати в книжці. Це були пригоди і смішні, і фантастичні, а були і жахливі. Лусі Мод Монтгомері «Патріція зі Срібного гаю». Це відома канадська письменниця, авторка багатьох популярних книжок для дітей та юнацтва. Головна героїня тут Патріція, дівчинка із рудим волоссям та великими карими очима. Дівчинка дуже любила людей, які її оточували. Любила жити у срібному гаю, це ферма. Думала, що ніщо ніколи не може змінитись навколо неї. Усе було гармонійно, спокійно, але одного разу на дівчинку чекають малі несподіванки і великі випробування. Це народження сестри, це її хвороба та й справжнє кохання. Як змінювався характер дівчинки, як вона це все витримала, читаймо у книжці. Якщо ви у щось вірите, то неважливо, чи існує це насправді. Володимир Рутківський «Ганнуся». Ця пригодницька повість для тих, хто не знає, що відро з колодязя можна витягти кішкою, хто не вміє відрізнити курку від квочки, хто хоче відкривати нові світи, і можна переконатися, що дорослих теж можна ставити в куток. Насправді тут головних героїв двоє – дівчинка Ганнуся і Костянтин Іванович, який випадково став нянькою для дівчинки на період відсутності батьків. А ще книжка для тих, хто хоче згадати своє дитинство, як у ньому було все просто, фантастично та спокійно. Роальд Дал «Джеймс і гігантський персик».
Це відома повість для дітей Роальда Дала. Головний герой Джеймс живе із своїми тітками, які постійно над ним знущаються. І от одного разу відбулися зміни у житті хлопчика. Все змінилося. Отож і ми будемо чекати на зміни на краще.